Добрий день, любі мої скорпіони! Наразі хочу зробити для вас загальний таропрогноз на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. А, прогноз загальний, може підійти не кожному, ви можете ще подивитися свій знак по асценденту. А зараз ми подивимося енергію неділі, робота, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку і хоче знайти, пораду та застереження. Тож починаємо. Скорпіони, неділя з тринадцятого по дев'ятнадцяте, енергія тижня. Енергія неділі, енергія тижня, да, зараз дивимося. Ну, сімка пентаклів. Сімка пентаклів, людина дивиться, що у неї вже щось є, і, ну, вже можна збирати цей врожай, але вона, ну, так дивиться і думає, блін, хто б зібрав, бо трошки ліньки, чи як його зібрати, бо його багато. Наразі це гарна карта, бо у вас буде що збирати, і це будуть фінанси. Тож давай дивитися далі, давайте, що у нас в роботі. Можливо, це щось пов'язано. Робота, король жезлів. Ви будете почуватися королем, або у вас є такий начальник. Це справедливий, який каже, що вам треба робити, або ви таки будете е, своїм людям, хто там е, ваші підлеглі, розказувати, що треба робити. Все повинно бути по закону, все повинно бути правильно, все повинно бути вчасно. Це, можливо, якісь... Можливо, це якісь нові контракти або договори з новою людиною, з новим начальником вашим, з новим босом. Ну, гарна карта. Карта дії. Це будуть і думки про те, що робити, і, можливо, підписання договорів, контрактів. І це вже будуть, можливо, ви вже домовитеся з кимось, да, про якусь там новий контракт, і вже скажете людям, ідіть, усьо, робіть туди, і будемо заробляти гроші. Тож давайте подивимося, що чекає скорпіонів у фінансах з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. У фінансах. У фінансах тройка пентаклів. Тройка пентаклів – це говорить про фінанси, не, не багато фінансів, але вони є. І це фінанси можуть бути з різних сторін. Там трішечки, там трішечки, тут хтось доплатив, там хтось борг віддав, або це фінанси з якоїсь уже е, вашої роботи, зділки. Да? Це, можливо, якийсь контракт, який вже приніс свої плоди. Але це невеликі фінанси, але вони є. І це головне. Давайте дивитися далі. Стосунки для тих, хто в парі. Скорпіони, стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, справедливість. Це Стосунки по справедливості. Як повинно бути? Це розставити всі крапки над «і». Я не скажу, що це карта любові, у вас буде там взаємопомога. Ні. Вона більше про правильність, аніж про почуття. Вона беземоційна, але правильна. Я зробив те-то, ти повинна зробити те-то. Або е, я зробила те-то, а ти іди там заробляй гроші, я сиджу вдома. Але ще ця карта може вказувати на розлучення, на те, що ви розірвете свої а, стосунки. Я не бачила карт, які вказують на ссори, да? Які, що будуть якісь скандали. Але зі скорпіонами так виходить, що так, можуть бути якісь образи по доповнюючим картам. І карта, що хтось образився, карта, що якийсь скандальчик, карта із-за того, що хтось щось запропонував, а ти цього не хочеш, або навпаки. І це може вказувати, все, ми розходимося. Як буде розходитися чи ні, прогноз не здійсниться не у кожного, це тільки ми можемо побачити на консультаціях. Звертайтеся, пишіть у Дірект, але якісь такі моменти можуть бути. Не у всіх, але можуть. Давайте подивимося, скорпіони, хто у пошуку, хто хоче знайти нові стосунки, нову людину. Дивимося. Семірка жезлів. Це карта, коли я відстоюю свої границі. Це карта, коли я нікого не підпускаю до себе. Це карта «Відійдіть, я зараз не в тому настрої і взагалі я зайнятий». Тож я ссилаюся на те, що поки, якщо знайомства і будуть, бо ви стаєте наверху і ви бачите, хто там, навіть можна спитати ім'я. Але а, от подальшого розвитку поки на цьому тижні я не бачу. Давайте дивитися далі. Так, здоров'я у скорпіонів. Здоров'я. Здоров'я. Туз мечів. Це м, гарна карта по здоров'ю, але для деяких може програтися як операція, для деяких як якісь процедури з уколами, це можуть навіть косметологічні якісь там процедури, це може бути і операція, уколи, як вона це називається, крапельниця, якісь щось проколи на, на тілі. Тож, у кого не очікується, будьте уважні, у кого очікується, теж треба підготуватися, гарно подумати, і воно у вас наразі випадає. Давайте подивимося застереження для скорпіонів з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня на цей тиждень. Мах. Застереження. Будьте Думайте над своїми ідеями, думайте над своїми діями, думайте, куди ви рухаєтесь, що ви робите, що ви придумали, та, ну, те, що якщо ця карта не в застереженні, а взагалі маг – це стратег, він діє, він повністю гармонійний, він гармонює сам з собою, зі всіма, зі всіма стихіями, зі всіма, хто навколо. Але якщо ця карта в застереженні, то будьте уважні, що ви робите, що ви говорите. Бо якщо це із сім'єю, да, то це карта, що ви можете перегнути палку, бо вашій другій половинці це може не сподобатися. Якщо ми дивимося по енергії взагалі цієї неділі, да, то це карта влади. Ви можете задавити якусь людину або свого партнера своєю владою. І це не кожен, не кожна людина витримає оцей натиск, по скорпіонів дуже часто буває ось багато оцього, оцієї влади. Вони намагаються щось кудись отак от аж як гора насунути. То не треба цього робити, будьте обережні, бо ви це вмієте, у вас це виходить, а іншим це може просто не сподобатися. Давайте подивимося пораду. Пораду на таро ангелів для скорпіонів з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Порада для скорпіонів. Десятка динарів. Дуже щасливе сімейне життя, фінансова безпечність, спроможність знайти трохи магії у маленьких дрібницях у вашому житті. Дивіться, яка гарна карта. Це просто в сімейній, в сімейному житті це дуже гарна карта, карта гармонії, достатку, у вас все влаштовує, у вас повна гармонія, у вас повністю є достаток, ви задоволені, і ваш партнер задоволений, і діти задоволені, і дом повна чаша. Це дуже гарно. Але, будь ласочка, будьте уважні, коли ви своїм магом, своєю енергією будете або своїм посилом, оце будете все змітати. Порада. Налагодьте стосунки, да, доведіть її до тих, коли у вас буде дім повна чаша. Приберіть свою енергію мага і оцього влади, оцієї, яка давить, давить на людей. Вона справедлива, але не завжди людям хочеться чути вашу правду. А наразі я вам кажу дякую, дякую за лайки, дякую, що послухали мене, дякую за підписку. І наразі я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Па-па!